Усім привіт! Ви на каналі Rock Dogs and More. І сьогодні у нас дещо нестандартний огляд, тому що ми будемо оглядати ось такий LPS набор. Його назва Disco Nights Play Pack, але в народі всі його вже встигли прозвати просто Стріп-клуб. Що ж, оглянемо спочатку коробочку. Всередині є один код. Тут така панда намальована, яка зображена на усіх сетах третьої хвилі петів. Тут написано, що це Generation 7, номери 169-171 для оцих петів. Тут написано, що тут всього 3 пети. Тут у нас показується, що йде картка і оця от монетка, на якій є код. Тут йде вся комплектація, тобто показується, що є оцей пілон, <laughs> не знаю, дискошар. Так, іде в наборі пташечка, зайчик і, ого, дог. Невже топ-5, ого. Також з аксесуарів є програвач, лимонад, кубок, ну, цепка така, окуляри 1, окуляри 2, також є мікрофончик ось тут. І показано, що ось це крутиться, а у них голови, ну, це не те, щоб пружинять, але щось типу того. Показано код, з яким іде, як я розумію, 5 сюрпризів, зображення з цієї гри, Littlest Pet Shop. Зверху ми бачимо зображення пташки і дога. Збоку дог і зайчик. З іншого боку всі. Тепер я буду його розкривати. І типу як фон. Але ось наша головна увага. Поки я ставила це на місце, випала картка з зайчиком. Я чомусь думала, що буде дог. Але окей. Певно, в різних наборах різні картки, я не знаю. Код глянемо швиденько на вкладиш або ж лист колекціонера, Collector's Guide. Так. Тут зображені усі пети, яких можна побачити в цій хвилі. Першими йдуть ті пети, яких можна знайти у блайндбоксах. Тут зображені пари петів, і також корівка теж взагалі-то йде в парі, але я не знаю, чому її поставили сюди. Певно, щоб просто гарно було, щоб всюди було по 5. Також йдуть ще частина пар і також ті пети, які йдуть в тубусах. Тут теж пети з тубусів.
А тут уже йдуть пети саме з наборів таких великих. Також тут є певні такі от знаки, характеристики петшопів, які можна побачити на картках. І ось нарешті ми переходимо до найцікавішого — самих іграшок. Я це все розкривала вже за кадром, їх ми оглянемо пізніше. Перше ми оглянемо петів. Перше буде на огляді пташечка під номером 169. Ось вона така, у неї такі прикольні вії <laughs> і крапочки над очима, пофарбований клюв, лапки, і загалом вона виглядає дуже мило. Але чомусь у неї дуже важко провертається шарнір. Вона не пружинить, як і всі пети цієї серії, але в неї прикольно хитається голова. Також у неї є ось така зірочка, пофарбовані крильця і ось це. <laughs> Так, хвостик теж дещо іншого кольору. Ось такі очі. До речі, що я можу сказати? Майже непомітно, що це растрова печать. Якщо дуже вглядатися, видно, що там є якісь пікселі. Але загалом вони яскраві, не мутні і дуже акуратні. Фарба на цьому хахалку, <laughs> чи як він називається, і на крильцях теж дуже акуратна. Я не бачу якихось великих видимих косяків. Вона не виглядає дивно, як на деяких петах. Тому що G7 пети славляться своєю цією дивною фарбою, яка виглядає як якесь масло. І крильця разом з цим хахалком, вони перламутрові. Загалом дуже гарна пташечка, без яких-небудь таких видимих і сильних недоліків. Тепер поглянемо на кролика. У нього трошки більше видно, що печать растрова на очах, але якщо дивитися здалеку, то не супер помітно. Він також має перламутровий чубчик, малюнки на вусі і з боку голови. Одна лапка у нього рожева, хвостик перламутровий. Він також не пружинить, але голова хитається прикольно. Я думала, оця плямка теж перламутрова навколо ока, але ні. Загалом теж, якщо його оглядати, отак з усіх сторін, я теж не бачу якихось дуже серйозних і видимих недоліків. Тобто він виглядає дуже навіть мило і добре. І нарешті найцікавіше – це дог. Для того, щоб подивитися огляд на нього, Я приберу інших петів і порівняю його з дуже схожим петом минулого покоління. Я навіть дещо змінила ракурс відео, щоб краще можна було порівнювати ці дві фігурки. Перше, що впадає в очі, це забарвлення, тому що воно відрізняється трошечки. У цього дога більш такі холодні відтінки, в той час як у старого покоління більш теплі. Також можна помітити, що голова у нового покоління більш така продовгувата, а у цього більш така широка, як на мене. Ще можна помітити, що саме забарвлення трошки інакше, тобто, ну, візерунок на мордочці, тому що тут у старого покоління на мордочці з'єднується з плямкою на оці, а тут ні. Ну і плямка відрізняється від забарвлення саме мордочки. Ззаду ми можемо побачити, що у дога нового покоління є невеличкий дефект, тобто одна лапка підіймається, але таке зустрічається і у догів старого покоління. Я сама це бачила, і це були оригінальні доги, не 3D-шки, не підробки. Тобто це абсолютно звичайна така <laughs> практика. Також тут ми бачимо назву LPS. У мого вона стерта, але він оригінальний. От, також цей дог теж пружинить, що дуже прикольно. Хоч і старе покоління більш пружинить, але навіть те, що цей хоч трошечки пружинить, це вже класно. Ще можу зауважити, що якось очі у старого покоління більш такі яскраві, вони більш виразні, а в той час, як у нового, вони якісь більш пласкі, не настільки виразні, ніби все ж вони, ну, не вирізняються в той час, як от у старого вони, ну, очі одразу так якось помітні. Але, можливо, це тільки для мене <laughs> є така проблема. Ще можна сказати, що у цього дога м'яка голова, у цього така тверда. Це у G7 досить типова <laughs> річ. Для мене це не великий недолік, насправді. Я так підозрюю, що чому голова така більш витягнута, бо вони використовували молди як 3D, і у частини 3D теж такі досить витягнуті ось ці голови, а ось цих вони ширші.
Але все ж на догів роблять дуже класні 3D-шечки. І, в принципі, як я і сказала, цей дог дуже гарний, дуже милий. Що мені теж подобається, що тут особливо немає якихось сильних дефектів, тут немає такої фарби, яка виглядає просто як якесь масло, що дуже часто трапляється у G7. Нормальний дизайн, а не якийсь вирве око. Тобто це дуже милий, дуже класний дог, мені він дуже подобається. І я дуже рада, що у мене є новенький, старенький, і чим більше догів, тим краще. Перейдемо до аксесуарів. Тут ми маємо аж 6 аксесуарів, що дуже, як на мене, класно. Дві пари окулярів, кубок, лимонад у мисочці, дуже мило, ланцюжок та магнітофон. Спершу оглянемо ті аксесуари, на яких я не дуже сильно хочу зупинятися. Оце от магнітофон. Він вже не вперше з'являється у наборах G7. Він був у суші наборі з вовком. І я не можу сказати, що він якийсь поганий, чи щось у ньому такого виділити. Ну, звичайний, гарненький, приємний. І, я думаю, досить доречний для такого сету. Кубок. Ось такий він. Жовтенький. Якихось великих проблем в нього немає. Теж гарненький, прикольний. Не знаю, чи він дуже відповідає цьому сету. Можливо, якщо це, наприклад, кубок за те, що ти найкращий там танцівник диско, бо сет називається диско. Так, також ось ми маємо такий лимонад, дуже милий, прикольний, з мисочкою і лимончиком, трубочкою. І ще, ну, дуже класно, що вони саме роблять це в мисочках, бо тут все-таки тваринки, і це якби для них. Дуже теж милий і приємний. І в першу чергу я би хотіла оглянути окуляри. І для цього ми візьмемо модель нашу, це буде дог. Йому окуляри дуже підходять, вони гарно сидять. От можна його потрусити, вони не спадають, це дуже класно. Якщо ось так їх одягти, то теж не спадають, сидять дуже добре, вони гарненькі. Їх також можна одягти і на старих догів. Вони теж дуже гарно сидять. Мені подобається форма, колір, дуже, <laughs> дуже прикольні, дуже милі такі квіточки. Але варто глянути, чи підходять ці окуляри ще на когось, крім дога у цьому сеті. І так, перевіримо, чи підійдуть вони зайчику.
Ну, вони на нього сіли. Сидять нормально. Якщо трошечки, звісно, вище підняти, то вони будуть для нього завеликі. Якщо все ж опустити ось так нижче, то гарно сидять, підходять. Але я думаю, що якщо цього потрусити, то тут ми побачили, що вони впадуть. Але все ж вони можуть теоретично йому підійти. На пташку я не знаю, чи підійдуть ці окуляри, бо у неї все ж голова зовсім іншої форми. Вони надто розтягнуться і просто на неї не налізуть. Тобто ці окуляри можна вдягти на дога і на зайця. Але найкраще вони підходять саме догу. Я думаю, з цими окулярами іншого кольору так само. Тепер глянемо на ланцюжок. Він ось такий жовтенький, типу золотий. Написано LPS. У нього тут є якась невеличка помарочка. Думаю, якщо постаратися, можна її стерти. Ззаду ми нічого не бачимо. Можна вдягти на дога. Ось так. Ну, гарно виглядає, прикольно. Рада, що тепер також є аксесуари, які можна вдягати. От, але що мені трошечки не подобається, що вона якось, ну, не лежить. Але я не знаю, чи є така проблема у старого аксесуара. Він гарно сидить на догу, ну, на зайчика можна теоретично вдягнути, але йому він не дуже підійде, тому що все-таки закриває лапки і якось, ну, не те. На пташку, думаю, теж можна вдягнути і буде більш-менш, хоча крильця трошечки заважають і виглядає не дуже. Тому так, більшість аксесуарів все-таки йдуть на дога. Я би не сказала, що це погано. А тепер оглянемо сам диско. Це диско цю, я не знаю, як це назвати. Ну, всі називають це якимось пілоном, і що це насправді не диско, а стріп-клуб якийсь. Але добре, хай буде все-таки диско-шар звичайний просто. От. Ми тут маємо мікрофончик, який можна, наприклад, сюди перемістити, посадити когось сюди. От, і, типу, він тут буде щось співати. От, його можна зняти, здається. Якщо я не помиляюся. Так, можна. І, ну, поставити не поставиш.
Але можна, наприклад, до чогось теж прикріпити, і він буде як стоячий такий звичайний мікрофон. Пам'ятаю, що у LPS були просто мікрофони на підставці, а не ті, які чіплялися до чогось. Я його прикріпила назад. Ну, проблем у мене ніяких, чесно кажучи, не виникло. Ось це крутиться. Це крутиться. Ось це, певно, сидяче якесь таке місце. Воно теж крутиться. Воно знімається. Опа, ось так. Глянути. Тут, до речі, написано 2024 Hasbro China. Кріпиться без проблем. Із ще якихось рухомих деталей ми також маємо сам шар. Оцей диско. Він теж крутиться. І ще ми маємо ось таку, типу, табуреточку чи щось таке. Отак от зараз зробимо і поставимо. І я думаю, все ж ось так краще зробити. І тоді, типу, як мікрофон направляється на якогось з петів, і він так може отак от говорити, стояти і щось розказувати. Ось так. Можна посадити будь-кого. Гарно підходить для петів з цього сету. Так само і з цим сидячим місцем. І дог сюди поміщається. І ось ця пташечка. І зайчик. Також ми маємо дуже милу підставку, яка імітує плитку. І на ній такі сліди лапок. А ось тут зірочки намальовані. Вона не тримається якимось особливим чином, тобто ось вона просто падає. Вона просто це отак от поставити і це теж поставити. Захотіти прибрати. Щось у мене такі проблеми з фокусом, вічно розфокусовується. Що ж це таке? Якщо подивитися на низ підставки, тут ми бачимо, що воно прикріплене на ось такий гвинтик. Тут написано 2024, Hasbro і всякі міточки. Мій вердикт про цей набор. Він дуже класний, серйозно. Він мені дуже сподобався. Мені сподобалося, що тут мінімум якихось дефектів. Можливо, це мені так пощастило. А можливо, справді Basic Fun зробили якісний, дуже прикольний наборчик. Дог, напевно, один із найвдаліших петів третьої хвилі. Мені сподобалося, що тут є досить багато аксесуарів, вони всі прикольні, досить доречні. Що ось ця підставка, вона багатофункціональна, ледь не все тут можна порухати, щось відчепити, щось там повернути, ставити як захочеш. На жаль, в Україну до нас цей набір не потрапив, тобто в магазинах десь на полицях його не знайти. Я його замовляла через Розетку, яка мені доставляла цей набор з Польщі. Він був не дуже дешевий, тим паче з доставкою, але все ж я рада, тому що він у мене є, бо тут і три пети.
І 6 аксесуарів. Один з тих петів dog, тобто топ-5. І ось такий дуже смішний, мемний танцпол хай буде. Як люди кажуть, з пілоном. Дискошаром. <laughs> Якщо вам сподобалося це відео, ви можете поставити лайк. А якщо вам подобаються ролики про догів, кетів, LPS та багато чого іншого, підписуйтесь на наш канал. Усім успіхів і па-па!